Копне право – це система самоуправління, яка формується чоловіками для вирішення будь-яких завдань чи проблем. Копне право дає відповідь, як правильно самоорганізовуватись. Слово «коп» можна перекласти як «разом», об'єднані в одне ціле. Базові поняття. Копний чоловік – це один чоловік, який має право голосувати. Його думка і пропозиція враховуються і виставляються на одноголосне голосування. Старший або ж представник – чоловік, який представляє інтереси 9 людей. Структура копи – десятник, сотник, тисячник, десятитисячник, стотисячник і так далі. Як працює копне право? Наші предки не вирішували проблему наодинці, а збирались на копу і обговорювали вирішення проблеми усі разом. Для цього на копу виходив один чоловік з одного дому. Вони називались копними мужами. Усі мужчини були рівними і мали один голос, незалежно від того, хто він по статусу – високопосадовець чи простий землероб. Один чоловік – рівно один голос. На копі проводилось обговорення. Кожен чоловік пропонував своє вирішення тої чи іншої проблеми. Далі було голосування і прийняття остаточного рішення. Для вирішення проблеми обирався старший або представник. Одна копа формувалась із 10 чоловіків. Чоловіки вибирали одного старшого або ж представника, який представляв їх інтереси. 10 старших формували наступну копу, де також обирали свого представника. І так все вище і вище. Якщо старший не виконував свої обов'язки, на голосуванні в той же день обирали нового старшого. В Україні існує державна влада, яка розділяється на виконавчу, законодавчу та судову. В копному праві копний чоловік має всі три повноваження. Він виконує, слідкує за виконанням та судить. Тільки уявіть собі, який великий об'єм завдань можна вирішити, використавши дану систему. При цьому нам не потрібні ніякі посередники. Ми самі творимо, ми вирішуємо, ми розвиваємо. Для цього у нас є все, потрібно тільки розпочати. Теперішня система за 30 років показала нам свою безтолковість і неефективність. Пора брати відповідальність за майбутнє у свої руки. Якщо це вас зацікавило і ви не байдужі до свого майбутнього і майбутнього своїх нащадків, вступайте в телеграм-групу. Творимо історію разом.